Я рік як отримала права, але при цьому наїздила вже більше 50 тисяч кілометрів по Україні та по Європі. В плані поїздок на схід для мене це не було незвичним, тому що я вже знала, що це таке, як це збирати гуманітарну допомогу, як це її привозити, як спілкуватися з командирами, з військовими і так далі. Справді дуже шокує, тому що ти бачиш клітку, в якій сиділи українці, колишні військові, прості люди, бабусі, дідусі, діти, неважливо. Ти бачиш посеред кімнати стілець, на якому людей катували різними способами. Ми навіть забрали собаку із Херсона. Тепер вона живе в моєї колеги. Ми назвали її Кавунчик, його Кавунчик. Дуже символічно. Я закінчила інститут Роберта Шумана, це в Будапешті, за програмою «Як працює Європа». Ми працюємо разом з Українсько-данським домом. Були недавно в Молдові на навчанні. Також з приводу Sustainable Development їздили в Угорщину, каталися по різним містам, дивилися на успішні приклади взаємодії місцевого бізнесу і влади. Від усього серця закликаю українців не здаватися, боротися за своє і слава Україні!